На виконання окремого доручення голови Державної служби з питань праці щодо запобігання випадкам травмування працівників суб'єктів господарювання агропромислового комплексу працівниками управління інспекційної діяльності у Полтавській області Північно-Східного міжзонального управління Державної служби з питань праці буде проведено тематичний тренінг з охорони праці з імітацією реальних дій на робочому місці на одному із сільськогосподарських підприємств Полтавщини на тему «Охорона праці під час застосування пестицидів, мінеральних добрив та агрохімікатів». Тема більш ніж актуальна, адже майже в кожному сільськогосподарському підприємстві агропромислового комплексу застосовуються мінеральні добрива, регулятори росту рослин, пестициди, знешкоджуючі та інші хімічні речовини, які є небезпечними для здоров'я і життя працівників та відносяться до робіт підвищеної небезпеки.
Мета тренінгу – інформування та закріплення учасниками тренінгу професійних навичок та умінь з безпечної роботи з пестицидами, матеріальними добривами та агрохімікатами. Більшість нещасних випадків та професійних захворювань в сільськогосподарському виробництві трапляються через особисту необережність та невиконання працівниками елементарних норм охорони праці. Тому працівникам і роботодавцям необхідно особливу увагу приділяти нормам охорони праці при виконанні цього комплексу робіт із застосуванням мінеральних добрив, гербіцидів, які використовуються при підживленні посівів. Наголошуємо, що під час сигналу повітряна тривога всі роботи повинні бути припинені, а працівникам необхідно негайно пройти до укриття для збереження їх життя та здоров'я.
Зараз будуть виконуватися роботи по внесенню інсектицидів на поля. Не дозволяється в темний час доби здійснювати роботи, пов'язані з транспортуванням аміаковмісних мінеральних добрив, приготування розчинів, змішування їх та внесення у ґрунт. Транспортування разом різні види пестицидів, хімічна взаємодія яких у разі порушення герметичності упаковки може спричинити займання. Роботи з пестицидами проводяться вранні до 10 і вечірні 18-22 години при мінімальних повітряних потоках, як виняток деякі години у похмурі і прохолодні дні з температури повітря нижче 10 градусів. Також потрібно використовувати особисті засоби захисту.
До роботи з пестицидами і мінеральними добривами допускаються особи, які не мають медичних протипоказань і пройшли медичні огляди та пройшли навчання та перевірку знань з охорони праці в установленому законодавством порядку.
Не допускаються до таких робіт особи молодші 18 років, вагітні і жінки-годувальниці, особи, які мають медичні протипоказання, та осіб після хірургічних операцій упродовж року, осіб у стані алкогольного, наркотичного або медикаментозного сп'яніння. Інформуємо, що основними шляхами профілактики отруєнь пестицидами і мінеральними добривами є дотримання норм, правил та інструкцій з охорони праці при роботі з ними, застосування засобів колективного та індивідуального захисту працюючих, суворе дотримання агротехніки та інше. Під час застосування пестицидів і мінеральних добрив на працівника можуть впливати такі небезпечні і шкідливі фактори, як отруєння пестицидами та агрохімікатами, теплові удари та опіки, ураження електрострумом та інші негативні фактори. Важливим заходом профілактики отруєнь є дотримання строків безпечного виходу людей на площі, які оброблені пестицидами. Строки виходу людей на оброблені пестицидами площі для проведення ручних робіт 7 днів, механізованих 3 дні. Усі роботи з пестицидами і мінеральними добривами повинні бути максимально механізовані. Виконують їх із застосуванням засобів індивідуального захисту. Ряд робіт виконують у протигазах або респіраторах. Робочі розчини готують на спеціальних розчинних вузлах і заправних майданчиках з бетонним або асфальтованим покриттям, розташованих на відстані не менше 500 метрів від житлових і громадських будівель, ферм, вододжерел, від берегів рибогосподарських водойм. По периметру ділянки, що підлягає обробці, на відстані видимості встановлюють знаки безпеки та попереджувальні написи, наприклад, «Оброблено пестицидами». Підводячи підсумки проведеного тренінгу, зазначаємо, що сьогодні на прикладі були продемонстровані організація та безпечне ведення робіт під час застосування пестицидів, мінеральних добрив та агрохімікатів. Працівниками були сумлінно дотримані вимоги безпеки під час виконання таких робіт підвищеної небезпеки, що забезпечило збереження життя та здоров'я працівників під час виконання трудових обов'язків.